Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, члени Церкви Христової, гості, хтось на онлайн. Господь пропонує свій шалом, свій мир. Благословенно і дуже добре тоді, коли є зовнішній мир, коли не існує, немає війни. Дорогі мої брати і сестри, але мир, який пропонує Ісус Христос, мир, який дає Дух Святий, ні з чим не рівняється. І тому, дорогі мої, приймаймо мир нашого Господа Ісуса Христа. Нехай ім'я Його буде благословенне. Читаю ось таке місце Слова Божого. Друга книга Мойсея, Вихід, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. «І буде вам день цей на спомин, і святкуватимете його як свято для Господа, як установу вічну святкуватимете в родах ваших. І буде вам кров знаменням, тринадцятий вірш, на домах ваших. Бачивши кров, обмину вас, і не буде для вас погибелі, як каратиму Єгипет». Сьогодні у нас свято перед Господом. Особливе свято. Нехай в цьому святі прославиться ім'я нашого Господа. Книга Ісуса Навина, перший розділ, декілька віршів вибірково прочитаю. Як перейшов весь народ через Йордан, тоді Господь сказав Ісусові: візьміть із народу дванадцять чоловіків, по чоловікові з кожного покоління, і повеліть їм, візьміть звідтіля із середини Йордану, з того місця, де стояли ноги священників, дванадцять каменів, та й понесіть їх із собою і покладіть, де будете ночувати цієї ночі. І п'ятий вірш. І повелів їм Ісус: ідіть перед ковчегом Господа Бога вашого до середини Йордану, та нехай кожен із вас візьме по каменю на плечі, по лічбі поколінь синів Ізраїлевих, щоб були вони у вас повсякчасним знаменням. Як питатимуть вас колись ваші сини, що це за каміння у вас, тоді ви скажете їм: це пам'ять про те, що вода Йордану перестала текти перед ковчегом завіту Господнього, коли його несли через Йордан. Вода йорданська перестала текти, тому й мусять ці камені бути пам'ятником синам Ізраїлевим на вічні часи.
Коли запитають вас сини ваші і дочки ваші, що це? Коли запитають, що це? дванадцять час, чаш по числу колін Ізраїля, по числу апостолів, дванадцять час, що це таке? Брати і сестри, Писання каже, що це таємниця, це тайна. І стороння людина, яка б зайшла сьогодні в наше служіння, подивилася б, яка б ніколи, яка ніколи Біблію не читала, не знаючи історії, запитала б сама себе, а що це таке? А що це християни роблять? Люди, яких Господь викупив, яких простив, яких вивів з Єгипту, яких вивів з гріха, вони знають, що це таке. І сьогодні, дорогі мої, ми з вами маємо велике свято. Інше місце читаємо п'ятдесятий псалом, п'ятий вірш. «Зберіть мені праведних моїх». Інше місце каже, святих моїх зберіть, що при жертві вступили в завіт зі мною. Сьогодні ось ці святі, які вступили при жертві в завіт з Господом, ось тут зібрані. Хтось, може, скаже, не зовсім святі, не зовсім праведні, брати і сестри, але праведність наша не від наших діл. Оправдує нас Ісус Христос своєю кров'ю через прощення наших гріхів. І тому, дорогі мої, нехай присутність наша в Домі Божому, нехай буде благословенням великим, щоб ми не просто виконували обряд, а ми відчули, що це є великий, величезний духовний зміст, який ми сьогодні будемо робити перед нашим Господом, виконуючи заповідь нашого Господа Ісуса Христа. Перший лист Коринтян. Я не буду читати. Після мене прочитає пастор, коли буде приводити нас до ломання. Я тільки читаю двадцять шостий вірш одинадцятого розділу. Бо скільки разів їсте хліб цей і чашу цю п'єте, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей і питиме чашу Господню недостойно, винен буде супроти тіла та проти крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе перед тим, і так нехай хліб їсть, і з чаші нехай п'є. Бо хто їсть і п'є недостойно, той суд собі їсть і п'є, не розважаючи про тіло Господнє.
Давид в своїх псалмах каже: готове серце моє Боже, буду славити. Готове моє серце. Брати і сестри, ми знаємо. Ми знаємо все по деталях, як все буде відподи-, від, від, відбуватися. Причастя, вечеря Господня, спомин смерті Господа Ісуса Христа. Господь, ми бачимо, заповідав з самого початку. Тільки коли вибрав собі народ для служіння Ізраїля, і він започаткував свята і заповідав пам'ятати про ці свята і святкувати, бо це щось велике. Хіба не велике? Хіба не велике чотириста тридцять років рабства? І Господь своєю могутньою рукою виводить з рабства свій народ і дає їм настанови, і встановлює їм свята, для того, щоб вони пам'ятали, якою дорогою Господь їх вів. Були різні моменти в історії Ізраїля. Були поразки, були падіння. Дорогі мої, це ми з вами знаємо, це про це, що Писання каже. Дві тисячі на дві тисячі з лишнім втратили свою державу, своє місце, місце, де святилося ім'я Господнє, втратили храм, втратили все святе. Дорогі мої, але прийшов Христос, прийшов Ісус, тінь майбутніх благ, і все це для нас були преобрази, щоб ми знали. І коли прийшов Спаситель, і Слово Господнє каже, кожен раз, пам'ятайте, кожен раз, пам'ятайте Єгипет, є що пам'ятати, дорогі мої. Ми дякуємо Господу ті, хто від народження, хто з материнським молоком маминим, хто пізнали Господа, кому Господь їм явив цю милість, дорогі мої, але є багато людей, які були на самому дні. А Господь, як добрий пастир, протягнув руку, і сьогодні ми всі складаємо церкву Господа Ісуса Христа, тіло Христове, і згадуємо, що Господь простив нам наші гріхи через кров, кров свою, і вже не треба. Писання каже, прочитаємо таке чудове, чудове слово. Десятий розділ, лист до ізраїльтян, дев'ятнадцятий вірш. Отож, брати, маючи свободу входити в святиню кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, котру обновив нам Він завісою, тобто тілом своїм, і маючи великого священника над Домом Божим, приступаймо щирим серцем в повноті віри, окропивши серця від совісті лукавої і обмивши тіло водою чистою. Лукава совість – це середина.
Це слова, це діла, це думки, це відносини один з одним, це відносини в сім'ї, дітей, батьків, дружин, чоловіків. Лукава совість. І обмивши тіло водою чистою. Це фізична сторона. Брати і сестри, апостол каже, щоб ми розсуджували. Можливо, хтось не мав часу. Бувають моменти, коли люди кажуть, сьогодні я стримаюсь, а на слідуючий раз я приготуюсь, і все буде гаразд, все буде інакше. Брати і сестро, сьогодні Дух Святий працює в цьому служінні не слідуючий раз, бо ми не знаємо, що буде після цього зібрання сьогодні. Господь не один раз сказав сьогодні, сьогодні нехай Дух Святий приготує нас, наше сумління, нашу совість, яка б нас не засудила. А якщо потрібно щось поправити, є люди, які ображені, є, можливо, сімейні стосунки, які ображені. Є сьогодні час, щоб поправити, просити в Господа: Господь, нехай Твоя благодать, Дух Святий, нехай Твоє Слово, нехай, Господи, я отримаю в своє сумління. І як апостол каже, з дерзновінням, з дерзновінням особливо, особливо свободу, маючи входити і маючи, приступаймо щирим серцем в повноті віри, окропивши серця від совісті лукавої, обмивши тіло водою чистою. І слово Господнє каже, і апостол вчить, нехай кожен перевіряє себе. Ми, схиляючи наші коліна, ми скажемо нашому Господу, пастор не скаже, і ніхто з служителів не скаже, ти не приймай, бо ти не готовий. Тобі й мені скаже совість наша, готові ми чи ні. І тому нехай в нашій молитві ми отримаємо дерзновіння від нашого Господа, а совість нам скаже, і Дух Святий підкаже, ти прощений, ти готовий. Нехай це служіння і ця вечера, і ця пам'ять, і це свято буде святковим для нас в прощенні і спасінні гріхів наших, нашого Господа Ісуса Христа, схиляючи, молимося. Амінь.